Ну і далі говоримо про наслідки атаки дронів на Львівщину і Львів, зокрема Віталій Туровцев, начальник відділу зв'язків із засобами масової інформації, роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області, підполковник служби цивільного захисту. Вітаємо вас, пане Віталію. Розкажіть, будь ласка, оперативну інформацію, яку маєте станом на зараз.
Так, пан Віталій з нами телефоном на зв'язку.
Так,
Добранку. Почнемо з того, що Львівщина сьогодні зранку зазнала досить такої масованої атаки дронами. Перший дрон влучив вже о п'ятій годині в межах міста Львова в будинок музею Романа Шухевича, де було внаслідок цього удару знищено повністю будівлю, виникла пожежа, яку вдалося досить оперативно ліквідувати. В тих межах, на які ми застали її, також пошкоджені були сусідні будівлі, у них незначні пошкодження. Загалом до ліквідації було задіяні п'ять автомобілів спецтехніки, двадцять два рятувальники. І вже за сорок хвилин повторна атака дронів, і відбулося влучання в один з корпусів вищого навчального закладу, який знаходиться сім кілометрів від міста Львова. Тут руйнацію зазнала повністю дах будівлі на площі шістсот метрів квадратних, також виникло загорання. Загорання вдалося оперативно ліквідувати. На щастя, внаслідок цих двох подій жодна людина не постраждала, немає травмованих, загиблих людей. І всі події були завершені о сьомій годині вже повністю ліквідація.
зрозуміло. Пане Віталію, а розкажіть, будь ласка, наскільки, наскільки значними були ушкодження, ну, зокрема, в ті будівлі, які мають певну значимість, спадщину. Ми знаємо, що і в музей пана Шухевича був приліт уламків. Будівля повністю згоріла?
Так, що стосується музею, будівля повністю була знищена внаслідок вибуху. Тобто на момент нашого приїзду, тобто це вже було практично зруйнована будівля, в якій палала пожежа. Тобто ми ліквідували саме загорання, будівлю вже врятувати не вдалося. Вона була повністю знищена внаслідок вибуху від е, падіння шахеда.
На жаль. Дякуємо вам за цю інформацію, пане Віталію.
На жаль, так.
Віталій Туровцев, начальник відділу зв'язків із засобами масової інформації і роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України в Львівській області, підполковник служби цивільного захисту, був з нами на зв'язку.